Усім привіт.
Усім привіт! Сьогодні знімаємо відеоогляд на мотоцикл Suzuki djebel XC. Зараз вам покажу його по кругу. Прокрутимо. Так, на мотоциклі сразу скажу, що нова гума і спереду і ззаду, Bridgestone. Рік випуску зараз дивлюсь. Так, 27 неділя 2015 року. Але протектор, бачите, повністю новий. Що ззаду, що спереду. М'яка. Тобто вона не їздила, нова, повністю нова стоїть. Бачите? Попирки, все як треба. Спиці в такому стані. Ну, тут мотоцикл реально Suzuki djebel. Новий мотоцикл. От просто от стан. Ну, таких джебелів, як в нас, я не знаю. Ну, нові, просто нові.
Ти скажи, пробіг який.
Я не знаю, його просто тут нема, тому що, ну, тут я дивлюсь гальмівний диск спереду. Просто нема його. Так, тут 3000 пробігу. 3498 км пробігу, і ти диви, оригінальні ключі, і вони повністю нові. Вон, ти бачиш? Ну, така от потертість є на крилі. Але от ти диви, який крутий вообще метал тут. От. Все оцей хром, оце все просто як нове.
Та, в принципі, ну тут куди не дивишся, да.
Ну тут все, тут куди не дивишся, просто, ну реально оце все.
Оцей пластик.
Оце ж все оригінал, і це, ну, наскільки, ну тут ніде ні одного, ні окисла взагалі, ну просто, ну, новий мотоцикл. От реально на все дивишся, просто новий. Ну тут потертісті так тут є.
Дзеркала рідні, Сузуки. Сюзюки.
Двигун взагалі, ну просто от стільки років, а і от,
Найосновніший нюанс по всьому цьому мотоциклу — це отут тріщина є, і вона нами пропаяна. Все.
ну, захист можна змінити, якщо комусь тут ж багато хто робить.
Більше на цьому крапка.
Ти диви, яка рама, в якому стані рама. Це ж, ну, той, хто знає про джебели і білі рами, вони завжди йдуть якимись такими, ну ти знаєш.
І тут все, тут, ну, такий от скольчик є. Двигун взагалі просто, я не знаю, ну лялька, от просто як в музеї. От дивишся оце все.
Одразу всі резиночки, котрі бачиш, нажимай, тягни. Ну, типу розумієш, да? Що до чого.
Ну, я просто тут особо той резиночок не бачу, не знаю, що тут.
Ну, я можу сказати, що тут все реально просто капсула часу.
Нове.
Новеньке, нове. Ну.
Амортик. Ну, це все, це ж все оригінал, в якому воно все стані. Просто фантастика. Ці усі тяжечки, оце все. От ти слышиш? Можеш от з цього боку просто показати, щоб ніхто не думав, що це щось фарбовано. Це точки, це воно, ну, воно це камінцями його підбило, це все. Тобто рама не фарбована, щоб ніхто не думав, що там хтось десь фарбував, ну, типу раму пофарбували. Бачите, от рама, от вона знизу так само. Тобто це не фарбована рама повністю. От вона реально в такому стані, і оці точечки, вони, ну, вони так. Вон, бачиш, що тут, щоб розуміли, що не фарбовано. Вон.
Ні, да ось видно.
Вон, так само отут. Он. Блін, ну просто новий мотоцикл. Це ж повністю все завод. От, ну просто нові гальмівні диски, нові колодки. Все повністю, ну, задня губа так само, повністю нова. Вон, пупирочки всі на місцях, ну повністю нова. Давай я щас зараз його проверну.
Провертай. Блін, хомут. Чекай. Як це не показати? Ви бачите хомутик на гофрі? Нібито вчора його виготовили і прикрутили.
Та я в шоці, в якому стані двигун. Ти подиви, от сам двигун, в якому воно все стані.
Зараз. Отак от краще.
Це ж все повністю оригінал, ніде нічого не фарбоване, коліно не поліроване, все оце повністю все це в завод, і от воно реально в такому стані. Ну, я думаю, бачите, що це рама не фарбована. Отут тут реально от є таке місце, де хтось кісточкою мазнув. Отут воно було прицарапане, і тут є така, трішки мазнуло.
І ще, от ти диви, багажник так само не фарбований, це оригінальний окрас, і тут так само кисточкою його трішки підфарбували.
Ну, давай. Ну, да. Наліпка.
Ну, тобто це реально навіть багажник не фарбований.
Сейчас. Ну, давай. О.
Нова пробка, новий бензобак всередині.
Покажи пробку, он не так швидко. Угу.
Ну і там так само все як нове. Я можу присвітити фонариком.
Та ну воно там, ну, зрозуміло, воно по горловині видно. Угу.
Ну реально мотоцикл, ну от, щоб бачили, що рама не фарбована. Ну реально, блін, просто новий. Я чесно, мені так здається, що в нас ще таких джебелів не було.
А вон.
Як ти вважаєш, були такі джебелі? Я думаю, що ні.
І думаю, навіть в Україні за все життя таких ще не було джебелів.
Ну, працює. Ну, новий мотоцикл. Давай ще зараз ще поверну його ще раз. Все.
Та щас отак от загальний вигляд, я не знаю, я просто екстаз якийсь у мене для очей.
Ну да, це реально дуже крутий.
Сучасний мотоцикл то таке, а от коли бачиш отакі екземпляри 90-х років і може дати по стану прикурити якомусь сучасному мотоциклі, оце рівень. Це реально круто. Таке треба лише запам'ятовувати. Все, досить.